Вітаю! Я Киричук Віола. Народилася 10.09.2010 року. Я є юною моделлю і спортсменкою, маю знімальний досвід. Була на показ мод, рекламувала одяг та взуття, була на відеозйомках та мала багато фотосесій. Також займаюся вже 7 років теквондо. Маю чорний пояс, я чемпіонка Європи і за спиною в мене великий спортивний досвід. Також полюбляю танцювати. Раніше також займалася танцями. Дуже люблю тваринок. Маю свого домашнього улюбленця кішечку. Її звати Нюша, їй 3 рочки. Знаю англійську мову, трохи польську та добре володію російською. Часто подорожую. Їжджу на змагання в різні міста України та Європи. В майбутньому також хочу вивчити англійську мову до рівня С1. Дякую за увагу. До зустрічі на зйомках!